Вітаю, малята, вас! Сьогодні запрошую на заняття з грамоти. Ви вже навчилися складати речення, робити звуковий аналіз слів. А зараз давайте закріпимо ваші вміння. Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Склади речення». Роздивіться уважно зображення та складіть речення, вставивши замість знаків питання слово. Наприклад, мама спекла торт. Або мама купила торт. Наступна картинка. Кішка п'є молоко. Далі. Білка гризе горішки. Або білка зібрала горішки. А тепер самостійно складіть речення за картинками. Молодці, дітки! А зараз пограємо ще в одну гру «Впіймай звук». Будьте уважними.
Розгляньте малюнок, назвіть його. Якщо у ньому є звук А, плесніть у долоні. Готові? Тоді починаємо. Агрус. Зловили звук. Він стоїть на початку слова. Сонце. Не ловимо. Немає тут звуку А. Морква. Зловили звук. Він стоїть у кінці слова. Сом. Не ловимо. Вірно, звука А немає. Шорти. Звука А немає. Паркан. Зловили слово, оскільки тут є аж два звука А, тому можна плеснути в долоні два рази.
Молодці, діти! Ви гарно попрацювали. До побачення!